Переходимо до практичної частини нашої роботи – додавання анімації до об'єктів презентації. Завантажуємо програму PowerPoint, кнопочка «Пуск», шукаємо пакет Microsoft Office і відкриваємо PowerPoint. Завантажується редактор презентації. Перед нами титульний слайд, на якому ми повинні з вами написати назву нашої роботи і підписати його. Назва роботи «Герої казки Колобок». Лапки ми ставимо, затискаємо клавішу Shift і зверху цифру два. Тепер підписуємо роботу, чия це робота. І ми пишемо «Робота», Enter на новий рядок, учениці або учня четвертого класу, Enter на новий рядок, прізвище та ім'я. Є. Ми звертаємо увагу, що ось тут у нас автоматично велика літера, нам потрібна маленька. Тому ми встановлюємо курсор мишки після букви, яку потрібно видалити, і натискаємо кнопку зі стрілочкою вліво, Backspace, і друкуємо букву. Виділяємо текст, нам потрібно, щоб він був чорного кольору. Підводимо до панелі інструментів мишку, саме ось до буковки підкресленої А. Клікаємо на трикутничку, обираємо колір. Тепер нам потрібно трошки зменшити шрифт. Ми зможемо натиснути на буковку меншу А або відкрити вікно з розміром шрифту і обрати, наприклад, двадцять четвертий. Тепер нам потрібно в правому нижньому куточку розташувати. Ось так. Взяли і перетягнули. Саме оцю рамочку з текстом можна зменшувати за бокові маркери. За кутові ми можемо тільки регулювати розмір картинки. Тепер робимо яскравішим наш заголовок. Нехай він буде червоного кольору. І нехай ми поміняємо сам напис, да, стиль напису на шрифт Arial Black. Ось так. І розмір також ми можемо тексту зменшити. Ми дивимось, ну, можливо, сюди потрібно додати героїв, да, картинку загальну, і тому ми її будемо збоку розташовувати, а напис буде е, трошечки зсунутий. Мені потрібно саму назву казки перенести на новий рядок. Я встановлюю курсор мишки перед назвою і натискаю Enter. Ось так. І тепер зменшую це поле до потрібних мені розмірів. Ну, наприклад, ось таким чином я роблю. А тут буде у нас картинка. Вставка.
рисунок. І я пам'ятаю, що в мене на робочому столі є папка «Колобок». Так? І я сюди вставляю всіх героїв наших. Ось так. Картинка замала, тому я за кутовий маркер її трошки збільшу, щоб вона помістилась в мене на сторіночці, на слайді цьому. Ось так. І тепер можна зробити обрамлення. Його не потрібно рамочку тут шукати, можна самим зробити. Вставка фігури. Беру прямокутник. Ви можете в інтернеті готові якісь рамочки знайти. Я один прямокутничок поставила, на зворотній стороні теж повинен бути. Я копіюю контрол С і я вставляю контрол В. Перетягую, затиснувши ліву клавішу мишки на протилежну сторону. Ще один прямокутничок я вставлю і звертаю вашу увагу на те, що тут з'являється ще один на фігурах маркер. Коли підводимо курсор мишки, він, як правило, зелененький такий. Стрілочка кругла. Це означає, що ми можемо повертати цю фігуру. Я розвернула і встановлюю за боковий маркер, затиснувши ліву клавішу, я розтягнула. І тепер мені потрібно скопіювати цей прямокутник. Я встанов, можна встановити курсор мишки на цю фігуру, права клавіша, копіювати і перетягнути. Ось так, перетягнула. Я дивлюсь, ну мені не подобаються оці межі моїх прямокутників. Я їх всі зараз буду виділяти, щоб прибрати межу. Як це зробити? Клікнути на одному прямокутничку, затиснути клавішу контрол на другому, на третьому і на четвертому. І відкриваю ось це меню «Формат». Беру контур фігури, мені контур не потрібен, немає контуру. Ось так. Підходить, підходить, і колір нехай буде такий. Тепер мені потрібно додати ще слайд. Я натискаю кнопку «Створити слайд». Но мені потрібен буде тільки заголовок, тут буде картинка, поле для тексту мені не потрібно. Тому ми можемо змінювати макет. Макет, і я шукаю те, такий слайд, вигляд, який мені потрібен. Ось такий. І тепер мені тут теж потрібно е, зробити обрамлення, як на першому слайді. Я можу що зробити? Перейти на перший слайд, виділити знову всі прямокутники, на одному клікнула, затиснула клавішу контрол і клікаю на всіх інших. контрол С, це е, копіювання, перейшла на пустий слайд, контрол В, вставка. І в мене тут є. Відразу, поки всі прямокутники виділені, я можу змінити колір цієї заливки, щоб він відрізнявся від титульного слайду. І я дивлюсь, яким його робити. Ну, наприклад, нехай буде таким.
Тепер я даю заголовок персонажа першого, хто буде в мене з'являтися. Це буде дід та баба. Ось так. Виділяю і роблю напис таким самим, переходжу на вкладку «Головна», так, який у мене був, був і на титульному слайді, Arial Black. Ось так. І роблю червоним. Можна зробити і синім, мабуть, що давайте тут заголовки будемо робити темним синім. Ось так. Є. Тепер мені потрібно додати анімацію до цього тексту, щоб цей текст з'являвся. Я виділяю його, переходжу на вкладку «Анімація», відразу обираю область анімації, щоб я праворуч бачила її, цю анімацію. Так? Тепер додати анімацію. Я відкриваю і я бачу всі групи. Вход, виділення, так, оце, щоб воно так більш акцентувалось, увага у нас, і вихід. І знизу ще є кнопочки додаткові, якісь опції входу, виходу і так далі. Мені потрібно, щоб заголовок вилітав. І вилітав з лівої сторони. Я встановила, на області анімації в мене з'являється активне вікно. І мені потрібно, щоб цей заголовок сам з'являвся, як перейду на слайд. Тому я встановлю запускати після попереднього. Знову відкриваю це віконце і беру параметри ефектів. Тобто мені поява знизу не підходить, мені потрібно, щоб з лівої сторони вилітала назва. Є. Тепер мені потрібно вставити персонажів. Вставка, картинки. І я беру картинку «Діти баба». Вона маленька. І знов я за кутові маркери збільшую. Ось так. Клікаю, щоб були маркери, активна картинка. Переходжу на вкладку «Анімація». Додати анімацію теж буде виліт з лівої сторони. І я тепер редагую саме анімацію цієї картинки. Мені потрібно, щоб запускалось після попереднього, щоб я не клацала мишкою, параметри ефектів. Знову відкриваю зліва. Є. І буде з'являтись ось так. А тепер мені потрібно, щоб коли ми переглянули цей слайд, це все у нас е, зникло, вилітіло там в праву сторону. Що ми робимо? Я спочатку буде текст, я виділяю, додати анімацію, вихід, виліт.
Знов редагування. Вихід ми залишаємо по щелчку мишки. Нехай ми щось будемо розповідати про діда бабу, так? А потім тільки буде вихід йти. І параметри ми беремо вихід вправо. Окей, отак буде зникати. І тепер робимо таку саму анімацію виходу для самої картинки. Дивимось. А ось картинка, щоб зникала разом з текстом. І тому тут встановлюємо запускати після попереднього. Параметри ефектів, і ми обираємо вправо. Окей. А тепер дивимось, що у нас вийшло. Я запускаю на попередній перегляд. Ось так буде виходити у нас, і тільки по щелчку мишки буде зникати зі слайду. Ви е, додаєте, знову переходите на главну, головну сторіночку, додаєте слайд. Ви дивитесь, який макет слайду вам підходить. І знову далі робите оформлення за зразком попереднім. Додаєте героїв, і все це у вас повинно анімуватись. Ви робите анімацію, потім ви натискаєте «Файл», «Зберегти як», обираєте папку, де ви будете зберігати, назву і зберегти свій файл. І прикріпити його до Classroom. Я зберігла, я можу закривати свою презентацію, і на робочому столі ось вона збережена. І тому я потім відкрию Classroom і прикріплю цей файл зі свого робочого столу. Я впевнена, що у вас все вийде. Я бажаю вам е, успіхів у роботі і очікую ваші роботи на перевірку. До побачення, діти!